Юспен Мене, um, я хочу поговорити зараз з тобою трохи series, про ту серію проти Атланти, um, взагалі ту останню серію, в якій ти грав у баскетбол. Uh, Яка у тебе загальна думка щодо those... року без гри uh, через психологічні проблеми? Health, пройти через цей процес нелегко. Я багато говорив про це, я сам uh, скрізь це проходив. Я думаю, це не почалося в серії проти Гоукс, правда ж? Ні. Але чи стали події серії проти Атланти тригером для подальших рішень? Це загострило кризис? У мене вже були психологічні проблеми в житті, як це буває у багатьох людей. Але це була точка неповернення, адже я не отримував підтримки від людей, від яких мав би її отримувати. все це давило на мене, і ментально це просто вбивало. У мене не було енергії ні для чого взагалі я опинився у темному місці. Перше, що я зрозумів, що мені треба витягти себе з цього стану, адже це не фізичні, а саме психологічні проблеми. Розуміння цього це вже був важливий перший крок для мене. Я розумів, що я маю це комусь адресувати. Мені була потрібна допомога. Розпочавши цей шлях тоді, я завдяки цьому опинився зараз тут. Я чудово себе почуваю, мені комфортно говорити про це. Але тоді це були темні часи, і найважче в цьому, що все це відбувається публічно, всі це бачать. всі проходять через важкі моменти, звичайно, хтось більше, хтось менше, але у кожного є свої внутрішні протистояння. Для мене важко було зрозуміти, що у мене немає підтримки від партнерів. Чи ще когось говори, говори. Яке. Ти знаєш, що я люблю Джелембіда, люблю Дока Ріверса, але вони наче кинули тебе під потяг після сьомого матчу з Атлантою. Це точно Я б хотів звернутися до вас обох. Чи не є об'єктивним той факт, що опинившись у такій ситуації, ким би ти не працював? Ти захочеш піти незалежно від того, чим ти займаєшся, ти захочеш змінити це. Мені здається, що це абсолютно зрозуміле бажання. Я розумію динаміку NBA, цінність таких гравців, як ти бен, і так далі, але таке не трапляється кожного вечора. Ти ж знаєш, ти ж знаєш, так, що спортсмени це більше ніж люди, так? Думаю, так щось у цьому є. Люди почали говорити, треба забрати у нього гроші. Та до біса ті гроші це взагалі не, не про гроші. Мене це не хвилює. Я хочу жити в мирі щастя та відчувати себе нормально, Скільки це мені не коштувало. Моя життєва гармонія важливіша для мене ніж ці гроші. Я не знаю. Подробиць, але чому ти повернувся на два тренування? Тому що я намагався робити правильні речі. Ти про який день говориш? Я так розумію, ти мене виправ, але якщо я помиляюся. Але ти запросив трейд перед початком тренувального табору. Ти не хотів повертатися у команду, але прийшов на тренування і з одного з тренувань док тебе вигнав. І ти наче писав якісь дівчині? Ні, ні ні, тут полегш. Не вигадую, been... У мене була майка в кишені, а люди думали, що це телефон. Ось як насправді було ніяких телефонів там на тренуванні не було. So, so why did you... Тож, навіщо ти прийшов туди? Тому що я намагався бути правильним. Я хотів робити правильні кроки зустріч моїм партнерам по команді. Я Хотів йти до них, але я не готовий був грати. Я просто не міг цього робити. Перед тим як док вигнав мене з тренування, я до цього поговорив з ним. Сказав йому, док, я зараз не готовий грати. Будь ласка, зрозумійте це. Він був перший, кому я це сказав. Він був в пріоритеті, але він сказав: Ти все одно будеш працювати. І я такий ну окей, що поробиш. Він сказав мені приступати до роботи і вже десь за хвилину після початку тренування дав мені завдання, яке ніхто, окрім мене не робив. я дорозумів, що він просто робить це навмисно. Я відчув, що тут через мене хочуть переступити. Мене оштрафували за те, що я не пішов працювати у тренажерку, але фізично я був одним із найсильніших гравців у команді. Ось такі речі відбувалися. І я відчував, що це ненормальне, я не міг цим розібратися, але в команді це також, здається, відчували. Чи були якісь непримиренні розбіжності у побудові ваших стосунків? Як би ти описав ці 5-6 місяців важких відношень із Філадельфією, або від, навіть не 5-6, а 3-4 місяці? Перерва між серією проти Атланти та тренувальним табором наступного сезону була довгою. Як ти все це відчував? Я ж кажу, я особисто робив все, щоб психологічно опинитись у правильному місці, повернутися на майданчик. Це завжди було моїм пріоритетом. Я хотів відчувати себе так, що ментально я готовий це робити як найкраще, але мені було дуже погано я хочу все налагодити. А ви, хлопці, закидаєте мене всіма цими звинувачуваннями. Ви не допомагаєте. Мені потрібна була допомога. А її не було взагалі ні від тренерів, ні від партнерів. Але не від усіх партнерів все ж таки деякі були зі мною на контакті і залишалися друзями. Але загалом підтримки не було. І це для мене було дуже нелегко. Що що трапило серії з Атлантою? Ми програли персонально для тебе. Слухай, я відіграв з тобою два плей-оффи, в тебе були просто монстрозні серії. Серія проти Майамі, у тебе були цифри 18 плюс 10 плюс 9. Навіть серія перед Атлантою, ти набирав там 14, 10, 8 передач проти Вашингтона. У тебе були гарні цифри, і ти чудово грав у захисті. Захист був і в серії проти Атланти, але що сталося. Ти не був навіть близький до своєї найкращої версії. В чому була справа? Справа в Атланті чи в тобі? Це була моя проблема. Проблема, яку я відкидав подалі від себе протягом певного часу. Я не розумів, що в мене були ці проблеми з психологічним здоров'ям. Важко щось виправити, коли ти не знаєш звідки ноги ростуть. Несяк було в голові, чесно скажу. І лише через деякий час я зрозумів, що мені треба рухатися в правильному напрямку, ментально бути готовим добре виконувати свою роботу. Я хотів, щоб ті речі, які я роблю, все йшло як слід, а не по спиралі. Багато хто проходить через це, але не розуміє причину своїх справжніх проблем. Чи бувають у тебе такі думки, коли ти пригадуєш ту серію з Атлантою. Розуміючи, що щось міг би зробити інакше. Ні, адже я б не опинився у цій ситуації зараз. Можна думати, звичайно, що в тому моменті мені треба було просто забити згори, але це нічого не вирішує глобально. Якщо б я не пройшов через останній рік або навіть півтора, я б не опинився зараз у цій ситуації, в якій знаходжуся зараз. Мені потрібен був цей досвід. Це чесна відповідь і зрозуміла для будь-якої людини. помилки складні життєві ситуації. Я сам стикався із психологічними проблемами і проробляв їх, щоб ставати кращою людиною. І це чудово мати цю можливість. Ми говорили з макісом тайболом перед початком минулого сезону з Треєм Янгом в травні спілкувалися, і ми говорили про той самий момент. І я б хотів би нарешті почути твою думку, що сталося в тому епізоді, чого ти не атакував сам. говорять, що це позначилося на всій серії. Ви лідирували 2-1, після цього. Програли дві гри поспіль, виграли ще один матч, але в сьомій грі поступилися. Багато що відбувалося в цій серії, звичайно, але всі говорять саме про цей епізод. Багато хто покладає провини саме на тебе, і саме на той момент знаєш я yeah. um, <imitating> думав, що Трей встигне відзахищатися проти мене швидше. І я бачив, що матіс набігає. Він атлетичний гравець. Я думав, що швидкий пас вирішить епізод і не розумів, скільки простору там насправді було. Все було дуже швидко, і треба було прочитати цей момент краще. В плей-офф Взагалі треба приймати правильне рішення у більшості випадків. В той момент я подумав лише окей, рухаємось далі. Це все, <плес> що я подумав. Я не думав, що це викличе такий резонанс, що так багато про це <плес> говоритимуть я тебе так легко не відпущу. Ти в тому епізоді мав просто бити згори. Ти це знаєш, але виправдовуючи тебе, це був спін-мув, Намагаюся змусити людей зрозуміти, що насправді не такий простий епізод, як здається. Адже ти накрутив галінарії, розгорнувся у лицеву. Так він був прямо за спиною у мене. Ти був трохи так, би мовити, офбаланс в той момент у скоротному становищі, і ти не знав, що там трей проти тебе буде захищатися, коли ти розгорнувся на кільце. You don't know it's Trey. Ні, я просто розгортався і знав, що там буде людина, мається суперника. Саме так, але погано для тебе, що ти сповільнився, виглядав це так собі. Це жахливо було, коли я зараз дивлюся на цей епізод, і розумію, що мав просто з м'ясом забити і забути, але цього не сталося. Я можу жити з цим тепер, не зважаючи на те, що всі хотіли вбити мене через один епізод. Таке враження, що люди хотіли тільки про цей епізод і говорити. Але вже цього не зміниш. Є як є, і це залишилось позаду. Але ж насправді. Команда відпустила 25 очок переваги, не тільки ти. Я, до речі, захищався проти найкращого гравця суперників протягом усього матчу. А Кевін Хартер тим часом набрав проти нас 27 очок.